Бажання зберегти та донести до майбутніх поколінь глибину української душі, багатовікову історію національної культури було покладено в основу створення музею українського костюму та української писанки, якому в цьому році виповнюється п'ятнадцять років. Ідея створення музею – це зібрати національні костюми, рушники, писанки, обереги з усіх областей України. Експонати створювалися впродовж восьми місяців студентськими та педагогічними колективами аграрних закладів освіти, які вивчили та по крупинці зібрали все, що було характерним для національного костюму. Потім із сучасних тканин створили вбрання, що повністю відображає давні традиції кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Сьогодні в музеї п'ятдесят національних костюмів, двадцять п'ять чоловічих, двадцять п'ять жіночих. І всі вони неповторні, тому що в них відображено всю глибину української душі, української культури. Умовно, Україна поділена на шість регіонів по етнографічним видам костюмів. Всі вони досить різні і водночас об'єднані однією національною ідеєю. Але сьогодні розмова піде про рушник. В кожному регіоні, крім представлених костюмів, є колекція рушників. В українській народній культурі рушник вважається одним із найпомітніших і шанованіших виробів. Рушники використовуються в усіх обрядах, які супроводжують українців протягом життя, від народження і хрестин до поховання. Вишивки, що прикрашають обрядові святкові рушники, представляють мистецтво народних майстринь, що створюють дивні, барвисті візерунки на полотні, які викликають захоплення у будь-якої людини, яка вміє цінувати красу. Найбільша цінність рушників полягає в тому, що за видимою для всіх красою ховається відомий для знавців символізм спеціальних орнаментів, в яких зашифровано знання про життя, людей, зв'язок людини зі своїм давнім родом. Рушники дуже широко застосовувались в українському побуті. Невелика їх частина, звичайно, служила домашніми рушниками, які прикрашалися досить скромно. Основне ж призначення рушників – оберігати людей від усього лихого і залучати добро та здоров'я до власника рушника.
Для цього українці прикрашали ними свої хати, ікони, застосовували в обрядах. Для вишивки українських рушників характерне часте застосування візерунків, які є знаками сонця і води, двох основоположних стихій, які створили і підтримують життя на всій землі. Їх ототожнюють з сонячною енергією Отця і водною енергією Матері. Восьмикутна розетка або квітка позначає сонце, а візерунок, схожий на згорнутого вужа, символізує воду. Ромби є найпоширенішим геометричним видом візерунка у вишивці всіх слов'янських народів. Також і в українській вишивці рушників ромби займають найважливіше місце в числі всіх геометричних символів. Візерунки з ромбами вважалися сильним оберегом, що приносить щастя. Згідно з давньослов'янським повір'ям, ромби позначають богиню землі, що сприяє родючості. Завдяки такому змісту цього символу ромби були широко поширені і активно використовувалися в орнаментах національного одягу українського народу. Зараз можна побачити прекрасні вишиванки та інші предмети одягу на українцях, вишиті багатими орнаментами з використанням саме символіки ромба. Але особливо популярні візерунки з ромбами на обрядових рушниках. Орнаменти із зображеннями винограду вишивають на усій території України. У Київській, Чернігівській, Полтавській областях особливо популярні орнаменти на вишиванках і рушниках з великими гронами винограду. Грона винограду на орнаменті є символом створення сім'ї, її краси і благополуччя, а також нагадують міцний і численний рід. У язичницькій міфології бог Перун вважався найсильнішим і грізним богом. Символічним деревом Перуна був дуб. Тому дуб прийнято вважати символом непереможності, міцної життєвої сили, чоловічої енергії. Рушники та одяг українських чоловіків прикрашалися візерунками, що складаються із зображень дуба. Це надавало їм мужності і сили для захисту українського роду. Калина завжди шанувалася як оберіг української родини. Вважають, що назва калини походить від давньослов'янського слова «коло», яким наші предки називали сонце. Це невелике дерево з красивими гронами квітів та плодів висаджували українці в кожному подвір'ї. Червоні ягоди калини уособлюють здоровий і безсмертний рід, тому українські майстрині любили вишивати на вишиванках і на весільних рушниках грона яскраво-червоних ягід калини. Ружа завжди була популярна і улюблена в Україні. Її вважали квіткою сонця. А червоний колір троянд, що нагадує колір крові, вважався символом життя.
Орнаменти, що складаються з квіток, листя троянд, збираються широкою смугою у вигляді нескінченного вінка, що не має ні початку, ні кінця, що означає нескінченність життя з постійним її відродженням. Коли орнамент з троянд вишивався символічно, геометричними візерунками, тоді троянди могли позначати зірки, які зібрані в нескінченному просторі неба в певну систему. В музеї представлена велика експозиція весільних рушників. Вишитий весільний рушник стає першою сходинкою до щастя молодих. Найбільш часто на весільних рушниках використовують зображення дерева життя як символічну нескінченність роду, символ міцної сім'ї і побажання щасливого сімейного життя. Популярна і пара вишитих голубів, що символізує міцну любов. В основі орнаментів лежить хрест, який виступає символічним відображенням сонця, добра, щастя і світла. На весільних рушниках часто вишивають рослини, виноград, що символізує багате життя і плодучість, калину – символ жіночого здоров'я і краси, подружньої вірності довголіття, дуб, який виступає уособленням чоловічої енергії і сили, багатства і плодючість, мак – символ благополуччя і продовження роду. Символом жіночої краси, чистоти і невинності виступає зображення лілії, а її бутон з листям символізує появу нової подружньої пари. Справжню щиру любов висловлює зображення троянди. Вінки з квітів символізують життєвий шлях. Вишиті весільні рушники передаються із покоління в покоління, тому що кожен з них несе свою енергетику. Шановні відвідувачі, запрошуємо вас в Музей українського костюму та української писанки. Він знаходиться в найкрасивішому поліському краї Київської області Бучанського району, селища Немішаєве, науково-методичному центрі вищої та фахової передвищої освіти. Запрошуємо вас і чекаємо на зустріч.